Українські правоохоронні органи взяли під варту провокатора, який шокував громадськість своїми агресивними діями відносно бійців ЗСУ. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили та затримали у Полтаві чоловіка, який відкрито ображав та навіть плюнув в одного з українських захисників.
СБУ та Нацполіція затримали у Полтаві провокатора, який ображав та плювався у бійців Збройних сил України. Зловмисником є місцевий фітнес-тренер, палкий прихильник кремлівських наративів про війну в Україні. Задокументовано випадок, коли, перебуваючи у середмісті, фігурант почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військкомату.
Під час інциденту він неправдиво звинуватив українських захисників у розв'язанні війни РФ проти України та вбивстві людей за гроші. Крім того, зловмисник плюнув в одного з військовослужбовців. Це був український воїн, який повернувся з передової після контузії та численних поранень від вибуху міни.
За даними слідства, провокатор фіксував свої злочинні дії на камеру. Потім відзняте відео з коментарями він виклав на власній сторінці в інстаграмі. Як встановила СБУ, у такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками. Також перевіряється інформація, що провокативні відео і дописи зловмисника могли використовуватися кремлівськими пропагандистами для поширення нових фейків про війну в Україні.
На даний момент розглядають питання щодо притягнення фігуранта до відповідальності. Поліція та СБУ активно працюють над розслідуванням з метою повного розкриття всіх обставин цього злочину та забезпечення справедливості. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.